Навчальний рік лиш почався, а Міністерство освіти та науки вже встигло потрапити у гучний скандал. І усе через підручник з української мови для сьомого класу, в якому надрукували карту нашої держави, але без Криму. Реакція авторів та дизайнерів такого шедевру не забарилася, і у соціальних мережах вони визнали, що прикра помилка сталася через звичайну неуважність та попросили пробачення. Зображення карти придбали у стоці, і, як виявилося, воно було двошаровим – з Кримом і без нього. Саме другий варіант випадково і потрапив у підручник. Анастасія Онаті, яка працювала над книгою, написала у своєму пості: «Ми на 100% визнаємо свою помилку і пропонуємо виправити її разом з учнями та ученицями. Підтримайте нас, будь ласка. Ми пропонуємо запустити флешмоб «Домалюй Крим». Колеги освітяни, виділіть 10-15 хвилин на уроці, щоб обговорити цю помилку з учнівством і домалювати піктограму у підручнику на сторінці 3. Підтримайте нас, буде гарний привід поговорити про Крим і його українськість, а також, авжеж, про інформаційні пастки і важливість визнавати власні помилки».